Доброго всім дня. Отакий ось апарат. Ось. Не працює, я зразу сказав, що ремонт більш всього, що не рентабельний. Тим більше він на вісімдесят ампер всього, ну і так далі, і так далі. Дивимося по виходу. По виходу коротке, значить, діодом хана, а там діоди, самі знаєте, які. І як вони розташовані. Відкриваємо. Ну, я вже бачив, що він розбирався. І дивимося. А він тут ремонтувався жорстко. Тут воно навіть звідси видно. ЄБУшка висить. Ну, розберу заради цікавості, що там у ньому. Трохи підрозібрав. Блін, вже за таку конструкцію інженерам треба руки видірнуть би. Хай би вони б самі краще б розбирали, блін. Це просто жесть. Ну, а тепер дивимося, що ми тут маємо. Так, зараз зніму. Ну, дивимося. Це така платка. Ай. Ну, добре, зняв. А це ось плата з діодами і транзисторами. Блін, це якісь пасті, термопасти. Нахрена вона тут надо? Ніхто мені не скаже, нафіга тут термопаста надо? М? Да, термопаста. Ну все, вже тут, бачите, паялося. вісімдесят ЄБУшка стоїть. Да уж. Да уж, да уж, да уж. Це такі справи. І яка пробита, який діод пробитий, чи цей, чи цей, чи цей, чи цей. Зараз будемо дивитися. Діоди тут стоять. Та понятно, що малопотужні. Ес Те Те Аш двадцять нуль три, двадцять амперні. А це у нас це зворотні діоди стоять. А це транзистори. Блін, не видно. п'ятнадцять ен шістдесят всього-навсього. п'ятнадцять ен шістдесят. Тут де термопаста все отломане щось. Тут уже жорстко, конечно, робили.
Так, ладно. Одідрав я цю панельку. Ось дивіться. І жирний, жирний слой шоколаду. Ну нахрена стільки цього шоколаду накидувати? Тонкий нормальний слой, воно приліпиться і буде все хорошо. Ні, треба, блін, товстий. Піпець. Блін, туалетний папір — це наше все. Весь ізвозюкався як свиня. Ось, бачите? Ось. Із канавки витягую. Тут, мабуть, я не знаю, скільки цієї термопасти зафігачено. Але, але зараз в прямому ефірі буду показувати, скільки там. Бля. Капець. Зараз візьму шматочок марлі. Ось я покажу. Це вже тут я витягнув, вже ж то. Ось. Так, зараз показую отут. Так, дивимося. Сюди. Блін. Жесть. Просто жесть. І звозюкався як свиня весь. Скажу одне. Це більш всього, що наш місцевий майстер зафігачив. Я бачив, що бачив емблемку, так сказати. І думаю, що це він. Наклеєчка, типа. Ну, більш-менш так, зараз промию ще руки. Буду дивитися. Ну, там діод. І я думаю, що, мабуть, діод, можливо, якщо тут один бахнув, то, мабуть, оцей добавився. Його так просто не випаєш, ножку підніму одну і другу і замірю. Перевіряємо. Перевіряємо цю. Ось о. Цей вход, цей вход, а це загальний. Тут, ага, ви бачите, що ще і стоечка хитається. А стоечка хитається, бо ця подложечка піднята. Ось. Ну, воно.
Ну, ладно, підложечка піднята, хер з нею. Таке справа. Так. Ладно, тоді сюди, щоб її зазря не хитати. Нема. Тепер тут. Тут нуль. Значить, або цей, або цей пробитий. Тепер перевіряємо. Ось, відпаяв ці дві ножки. Опір. Тут не пробито, тут не пробито. Зараз навіть на діодну прозвонку поставимо. Тут є падіння, тут є падіння, тут є падіння. А тут ось пробита. Єбушка пробита. Трохи почистив полігон, зараз ще зніму цю тут, тут маску, тут маску підготовлю до впайки. Ножки підняв, цей транзистор не, ой, цей діод не буде задіяний, бо тут буде зовсім інший. От, і вони будуть працювати неправильно, якщо в паралелі. Тут треба два однакових ставити. Ну, я поставлю шістдесят шість амперний. Нормально якраз буде. два по тридцять, все рівно, що цей, і плюс ще один такий. Так. Е, таке враження, що паяли чи кислотою, чи чорт його зна. І я не мож, не міг нормально її відмивати. Воно і погано відмивалося. Ну, зараз облагорожу ще. І буде нормально. Подивимося на цю авелку, чи не бахне вона. Запрацювала. Напруга холостого ходу близько шістдесят вольт. Струм мінімум. Ну-ка, що вона може? Працює. Дуга свистить. Окей. А, антизаліп зайшла. Тоже. О. Ну, вісімдесят своїх ампер, стільки, скільки вона й повинна. Все, в антизаліп зайшла. А ну-ка, попробуємо запалити зараз на мінімумі. На мінімумі. Ну-ка. Класно запалює. Так, ці. Так, на половині. Так, отак, отак, десь на половині, а ну попробуємо. Шикарно. І на максимумі. А тут дежурка, мабуть, із самозапітом, я так зрозумів. Я й не дивився.
Да, нормально так запалюється. Ну, оце таке. Так, я поки його розібрав, матюкався. Ну, поки зібрав, його ще більше матюкався. Так що <laughs> більше його ремонтувать не буду.